Як буде виглядати макіяж приблизно за 90 євро? Давайте дивитися. Останнім часом обов'язково користуюся базами, тому використовую клей від NYX. Під очі буду використовувати ось цю штуку від Catrice. Це такий рожевий консилер, який гарно зволожує і перекриває синячки. Влітку я часто користуюся пудрою замість тональної основи. І серед таких засобів моя улюблена ось ця від Lumene. Брови промальовую олівцем. У мене Saie відтінку Taupe. Ой, як я раніше любила цю палетку, ну по ній видно. І от я знову вирішила нею нафарбуватися, але, на жаль, вона мені здалася не такою класною, як раніше. Можливо, тому що їй майже 3 роки. А цю палетку від Catrice для обличчя я взагалі не знайшла більше у продажу. Скоріш за все, її більше не випускають, але, чесно кажучи, вона мені подобається, особливо своїми рум'янами. А от цей хайлайтер від L'Oreal точно ви можете знайти у продажу. Він хороший. У нас на обличчі дуже багато пудрових текстур, тому трошки підрозчиняю їх спреєм, але я трошечки помилилася і нанесла той, який я збиралася викинути. Ну, нічого страшного. На губи тінт від NYX. Буквально на пару хвилин залишаю його. Профарбовую вії, класично, туш від Maybelline. А далі зверху на трошечки такі тінтовані губи наношу олію, також від NYX. Чуть-чуть поборемося з моєю чолкою. І ось такий результат. Напишіть, на який бюджет ще хочете макіяж.